Якщо вам хтось скаже, що автівка Рено — це бляшанка і ржаве лайно, не слухайте ви отих халуїв, які не бачили авта, окрім «Жигулів».
І знову ви в мене на каналі. Да, друзі, от такі от. Ви думаєте, що це машина дешева і вже така, що всім надоївша, масова. Да, це масовий автомобіль. З 2020 року ми їх нашим клієнтам допомогли купити дуже багато, не одну сотню. І знов, друзі, знов такий заказ. Ну це у нас машина, друзі, виготовлення. Кінець 2020 рік, а перша реєстрація початок 2021 року. Тобто модель 100% 2021 року. Це у нас Renault Megane 4 комплектації бізнес, друзі. І все як завжди, друзі, все як завжди. Недорого, ну відносно, якщо таку машину порівнювати з новою машиною, да? І машинка не фарбована, і, друзі, з нормальним кілометражом. Тобто, якщо ви хочете купити вживану машину в Європі, друзі, то купуйте з нормальним пробігом. Тобто, якщо це Renault, Opel, то купуйте з пробігом до 150 тисяч кілометрів. Якщо це Volkswagen, Шкода, то до 200. І вам буде щастя і радість. Ви будете їздити і не робити їх зовсім. Тобто 2, 3, 4 роки 100% ви проїздите і нічого ви робити не будете. От у нас Меган 4, друзі, дуже якби не поганий варіант для купівлі в Україні, для звичайного от українця четвертий Меган із пробігом 130 тисяч кілометрів. І далі відео я вам покажу, як я підключаюсь до бортового комп'ютера, як я перевіряю пробіг, і ми зробимо, як завжди, друзі, ну, щоб була історія автомобіля, замір лакофарбового покриття. Чому потрібно брати такі машини? А тому що ви деякий час поїздите, потім ви виставите на продаж і ви багато не втрачаєте. Да, ви можете за ті кошти її вже не продати, в залежності, скільки ви їздите. Но, друзі, зато ви багато не втратите і у вас її дуже швидко куплять. І як ви бачите, це у нас вже 100% 21 рік. А чому? Тому що, бачите, динамічні вказівники поворотів. Це дуже сучасно, друзі. Це вже на останніх меганах. Отака от фігня. Так що, друзі, машинка суперова, якісна, не фарбована, 16 диски. Да, 16, да, металеві. Ну і коштує вона, друзі, взагалі. Коштує вона взагалі, ну, з усіма витратами, чуть більше 14 тисяч євро. Це Ну, вважаючи те, що тут оригінальний пробіг 130 тисяч і що вона не фарбована. І, друзі, машина з автоматичною коробкою передач і зимовим пакетом. Так написали німці. Тобто, що вони вважають зимовим пакетом? Вони вважають зимовим пакетом переднє сидіння з підігрівом і написали, що ще є обігрів керма. А далі ми вам все це покажемо.
Рено – це справжнє народне авто, і ТО можна зробити баксів за 100. А якщо привезти в гаражі автомобіль, то там ТО зроблять вам за бутиль.
Так, друзі, що входить в комплектацію бізнес? Да, це у нас не Бозе, як ми колись там з Голландії, да, возили. Дуже багато було таких варіантів. Да. Ну, зараз Бозе Інтенс дуже важко знайти в Німеччині, а я вважаю, що в Німеччині, в принципі, на даний час можна так вважати, що самі якісніші вживані авто. Чому? Якщо ви купуєте безпосередньо у німецького автоділера, щоб там були тільки німці. Тобто німці, ну у них просто в крові вас не дурити. Ну якби так, да? Уже всі інші там, турки, там, ну я не кажу там за наших уже, можуть уже бути всякі варіанти. Так що, друзі, комплектація бізнес. Значить, повний електропакет у нас, дзеркала складаються, налаштування електродзеркал. От бачите. Ну, як закривається машина, то вони складаються. Це дуже зручно, якщо ви живете в великому місті. Так, далі, значить, що у нас? По оптиці. Оптика у нас виходить, бачите, написано Renault LED Pure Vision. Тобто, ну, вважається максимальна, да? Максимальна. Додаткові противотуманні фари теж є. Немає безключового доступу у нас, друзі. Вже зручні сидіння, знаєте, якщо їхати на велику відстань, в нормальному стані, тому що тут 100% оригінальний пробіг. І, друзі, вони зручні в якому сенсі, ну, вони, знаєте, не надавлюють вам, якби, сідниці ваші. Датчик світла дощу, як завжди. Круїз-контроль у нас звичайний. Підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay через шнур, двохзонний клімат-контроль і, друзі, переднє сидіння з обігрівом. Обігрів керма, в принципі, я ще не знайшов, але я подивлюсь, ну, може, німці помилилися. Дуже зручно, що звичайний шнур USB, а не маленький Type-C. Точно вони і зараз коштують. Тобто в Європі фактично нічого не помінялося.
Тільки у нас додавалося розмитнення. А розмитнення на цю машину склало 164 тисячі гривень, друзі. А колись, в 2020-2021 році, на початку, ми розмитнювали такі мігани, вони були 17-го року, їх початок виготовлення в Європі від 2016 року, да? То 17 рік ми розмитнювали 2700-2800 євро. Машинка якби сама не здорожчала в Німеччині, а розмитнення у нас суттєво здорожчало. Чому і виходить от така от ситуація по цінам. Друзі, ми більше не заробляємо, як було, так і є. За доставку фактично теж там нічого не змінилось. Тобто все, нічого не змінилось, крім розмитнення. А розмитнення фактично здорожчало, друзі, в два рази. Ну що ми зробимо, ми на це не впливаємо. Так, тепер по довжині, ну фактично, як Шкода Octavia A7, в принципі, вже більше, ніж Volkswagen Golf 7. Ну, в принципі, зручно, що ззаді місця для людини 1,80 м, 1,90 м, так же саме і водій такого росту, якщо спереду. Тобто, дивіться, от я їхав сам, я налаштувався, собі сидіння налаштував. От бачите, а тепер я ззаді зараз вам покажу. Ну от, в принципі, отак от. Бачите? Ну, якби я не сказав, бо що, звісно, місце так, як Volkswagen Passat B8 і як, допустим, Шкода яка там, А7, да? Ну, в принципі, десь як Volkswagen Golf 7. Ззаді дві дорослі людини. З моїм зростом, у мене рост 1,84 м. І спереді такі ж дві дорослі людини. Так, значить, у нас тут підлокітника немає, тому що це звичайна комплектація. Ну, зато у нас два комплекта ковриків. От один комплект у нас гумовий, зимовий, і ще один комплект літній є у нас в багажнику. Так що, друзі, нашому замовнику бонус. Все, що є в машині, друзі, все, що німці нам віддають, ми нічого собі не забираємо. Взагалі, як завжди, є компресор, в принципі, комплект для ремонту шин, нічого ніколи я не забираю. Ну і там ще може бути викрутка, домкрат, якщо запаска є, значить домкрат буде, якщо запаски нема, значить домкрата нема. Друзі, так що ви розумієте, що це машини європейські, вони якби їздять по автобанам, тому там запасок не завжди є.
Так, друзі, тут у нас вже оновлений робот з подвійним зчепленням, да? Семиступеневий. До того він у них був шестиступеневий. Ну, такий же точно з подвійним зчепленням. З подвійним зчепленням. Тобто два диска зчеплення. Один диск зчеплення відповідає за чотні передачі, другий за нечотні. Ну, в принципі, така от середня комплектація. Ну, що вони змінили вже, значить, у 2021 році, бачите, які налаштування по клімату. В принципі, як на Audi, таке воно зручне і, в принципі, дуже приємне на дотик. Два виходи USB у нас і один вихід AUX. Сидіння з підігрівом. Ну і, можна сказати, середній екран мультимедії навігації. Тобто, ну, в принципі, отак от. Це не максималка, да? Так що це у нас є EC-Link, мультимедійна система з навігаційною системою. Так що, от така от, друзі, ситуація. Так, далі, що ми тут покажемо вам? Значить, показуємо, що у нас є тут по цій от системі. Це у нас от Android Auto. Багато хто мене запитує з українців, а там навігація є. Друзі, на всіх сучасних машинах або це буде безшнуровий Android Auto, Apple CarPlay, або через шнур. Тобто от шнур ви підключили, і тут у вас є Waze, потім карти, от, будь ласка. І все тут у нас є. Ви ж бачите, да? От вам навігація, все, що потрібно. Так. Тут у нас, друзі, значить, система допомоги для водія, допомоги при водінні. Значить, це у нас контроль за полосами, да? Це він знаки читає. Це у нас парктронік, тут у нас конфігурація. Значить, гучність показчика повороту. Даже отак от можна виставляти. Значить, доступ в автомобіль, вітання є, от така функція, вон, бачите, зовнішнє вітання, внутрішнє вітання, автоматичне внутрішнє освітлення. Так, склоочисники, вмикання заднього склоочисника і задньої передачі. Ну, це, в принципі, цю функцію я завжди виключаю, щоб він не шкрябав, так буває, знаєте. Ну, а там, в принципі, якщо замовник захоче, то він сам собі його активує. Значить, автоматичне замикання дверей треба включити, тому що, ну, якби це нормально. Автоматичне повторне замикання це не обов'язково. Так.
Так, і можемо все це скинути, бачите? Так, знову повертаємося до Android Auto, а тут у нас взагалі налаштування. Тобто, якщо ви купили таку машину десь там в Європі, ви не знаєте, де мову, значить, заходите в систему і от вам мова. І тут ви можете для кожного користувача, значить, налаштовувати мову, ну і свої налаштування, тобто, ну, замикання, відмикання, таке собі, знаєте, нічого такого серйозного. Ну, в принципі, якщо хочете, там чоловік, жінка їздять, дата, час виставляється, дисплей, там, звук, мова, клавіатура, інформація. Вот. Отут у нас, друзі, інформація по автомобілю. Ну, якість повітря, тиск в шинах. Тобто, дивіться, яка ситуація. От я їду, в мене загорається, значить, жовтим підковка. Що це значить? Ви заїжджаєте на заправку, підкачуєте всі колеса, дивитесь там, ну, як вам зручно, там, дві атмосфери або чуть більше, і потім ви погоджуєтесь, що у вас все нормально, чи перевірили ви тиск в усіх чотирьох шинах у холодному стані, і ви пишете так, все нормально, і тоді ви нажимаєте так, і ця подковка щезає, так що не бійтесь її, нічого страшного в цьому немає. Так, тепер ми дивимося, яка у нас, значить, це він загальний рейтинг, ну, тобто вони ж там борються за цю екологію. Так, друзі, у нас є обігрів, обдув. Значить, у нас переднє скло з обдувом, заднє з обігрівом. Налаштування по клімату, софт, да, у нас. Це у нас жорсткі, не жорсткі, це у нас авто, фест. Ну, в принципі, нічого тут складного немає. Ну і переднє сидіння з підігрівом. Ну і, друзі, да, в принципі, отак вони зробили, такий звичайний тут у нас звичайне стоянкове гальмо. Ну, мені дуже це не подобається. Вчудили ці німці, замовили машину зі звичайним стоянковим гальмом. Ну, це просто жах. Ну, що зробиш? Ну і тут, як завжди, у нас дзеркала в козирках. Без підсвічування. Комплектація дуже середня. Ну, дуже мало зараз таких міганів. Все, я вам сразу кажу.
Бозе, Інтенс, це, ну, просто знайти фактично неможливо. Тобто, що було, те купили. Що головне було у замовника, щоб машина була не фарбована і в нормальному стані. Я вважаю, що це нормальний стан. Машина фактично, ну, стан як у нової, ну, звісно, вона не нова, вона вживана, ну, стан отакий, от, можна сказати, як ідеальний. Ну, це дуже так сказано, звісно, ви мені там напишіть в коментарях, що це неможливо і все таке. Ну, в принципі, я вважаю, що машина нормальна, в принципі, стан її якісний, маленький пробіг, щоб людина поїздила ще хоча б 2 роки, і, в принципі, тут уже ми не звертаємо уваги на гальмо. І, в принципі, у нас отакі два ключа звичайних, тобто нема ключ-карт, як завжди в Рено. Да, знову ж таки, оцей мінус по цій машині. Так, замір лакофарбового покриття. Значить, на четвертих меганах це, ну, як на німцях, 150. Так, і сюди йдемо, щоб ти показував. Так, це пластик, це метал, 150, 138, 136, 134. Тобто задача була, що машина не фарбована. Це теж метал у нас. 150, 140, 143. Ну, чітко, чітко, відхилень взагалі немає. Чітко. 126. Це дах. Так, це у нас теж пластик, це метал. Я її, друзі, зранку вимив, вона виглядає чудово. Ну, не було часу, я відео не зняв, то б я вам би показав би, в принципі, що не сколів, нічого немає. Машина десь була на якійсь фірмі. Є такі незначні, дуже незначні сліди від наклеєк, но я помив, в принципі, з пеною і вже нічого не бачу. Так що, ну, а ще, в принципі, є така хімія в мене, і от ті сліди від наклеєк, в принципі, можна легко виводити. От є отакий от скольчик незначний. Ну, в принципі, і отут от вона була наклейка, вони її знімали і чуть поцарапали.
Ну, це можна зробити, це дорого не коштує. Так що, друзі, такі машинки у нас теж бувають, тобто у німців теж бувають, там, де я купую, якщо вам потрібно замовляти, значить, і ще раз, загальна вартість чуть більше 14 тисяч, це купівля машини, доставка, розмитнення, сертифікація, послуги мої, послуги митного брокера, все, все, все сюди вже входить. Залишилося її поставити на перший облік. Перший облік я потім вирахую, скину і, в принципі, відео ми вставимо.
А у мене Рено, а у мене Рено, я нормальна людина, а не гівно. Я врубаю поворотники замість понтів. І срати я на трасі хотів на отих пафосних козлів.